Разные писать, и перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат.
Вітаємо усіх телеглядачів телеканалу «Союз Т В». В ефірі новий сезон програми «Міністерство сміху в народі».
Ноги.
Гей, здрасте!
С этого сезона еще драйвовее, еще провокационнее, еще интереснее будет наша передача. Мы так надеемся.
Велике свято, дорогі друзі! День знань, першого вересня. Ми з Максом знаходимося у двадцять сьомій школі нашого міста. Мільйони школярів сьогодні відправилися на шкільні лінійки, а це означає, що починається новий навчальний рік.
Уважаемые друзья, в Украине сегодня тоже очень огромный праздник. Повышаются тарифы на электроэнергию, но есть и приятная новость. Снижаются на два процента тарифы на газ.
Но сьогодні ми говоримо лише про школу. День знань ми розпочинаємо. Привіт!
Первый вопрос. Кто написал таблицу Менделеева? Да не бойся, Менделеев ее написал. Это, ну, про...
А, это шутки.
Это шутка.
Чи хотіла б ти, щоб в школі уроки починалися не о восьмій тридцять, а о десятій годині?
Нет, я хочу пораньше приходить домой.
А, раніше хочеш, а виспатися не хочеш?
Э, нет, уже как-то справляюсь с этим. Мне, <laughs> мне просто утром надо выгуливать собаку, я выхожу на улицу и уже бодро.
Зрозуміло. А яка в тебе собака?
Такса.
Такса?
Такса.
Прикольно. Це все велика, да?
Нет, маленькая.
А, такса це маленька.
Маленькая, длинная.
Ясно.
Скажи, кто главнее в школе, трудовик или физрук?
Физрук.
Почему?
М, Он хороший.
Он хороший.
<laughs> Мне больше нравится.
Да, он такой няшка. <laughs> двадцять сьома школа.
Особенно с гантелями.
Як ти думаєш, який рік заснування твоєї школи?
Ой, если честно, не интересовалась этим вопросом.
Питання. От як ви думаєте, скільки зараз коштує зібрати пер- першокласника до школи? Приблизно. В нашому місті.
Приблизно, ну, я з інформації там з преси десь три-три з половиною тисячі.
Три-три з половиною тисячі.
Да. Це так по-бідному, по-бідному.
Це, ну да, я з вами погоджуюся. Якщо взяти якийсь такий простенький піджачочок, простенький костюмчик.
Да, да, простеньке, да, простеньке, простеньке.
А, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте свої шкільні роки?
Звичайно.
Звичайно, а який у вас, ваш був улюблений предмет у школі?
Ну, улюблений предмет я любив історію, математику.
Дуже серйозно.
Самі.
Ну і ще одне.
А, скажите, вот смотри, у нас есть такая задачка для взрослых. За свет триста гривен, за воду триста пятьдесят гривен, за газ четыреста гривен, отопление восемьсот гривен. Вопрос этой задачи. Как жить?
Та по теперішній цінах жити неможливо, якщо це все платити. Бо за газ то малі ціни ви назвали.
Так, доброго дня. Так, батьків сьогодні небагато. Е, вітаю на батьківських зборах. Е, сьогодні дуже короткі е, бать- батьківські збори. Времени немає, по триста гривень на ремонт. До побачення.
Але на даний момент педагог-організатор, який відповідає за це все дійство.
А, ви сьогодні організовували шкільну лінійку.
Відбувається. Можна сказати і так.
Може і так, виносили колонки.
В тому числі не без цього.
<laughs> Зрозуміло. Як ви думаєте, скільки зараз коштує зібрати першокласника до школи?
Враховуючи все.
Все, абсолютно все, від А до Я. Канцелярія, е, одяг, рюкзачок і так далі, тому подібне.
Ну, мені... Ну, для хлопців, мені здається, трошки дешевше, там, враховуючи їхні непримхливі е, інтереси до одягу, то, можливо, десь тисячі дві-три.
Угу. Дівчат ба...
Для, для дівчат, мені здається, ще набагато більше, так?
трошки дорожче. Трошки дорожче. Ну, це дівчата, це жінки, розумієте. Це жінки.
Ну, звісно.
Да, поїхали далі.
Скажите, такой вопрос э, очень серьезный. Как вы считаете, кто самый главный в школе? Физрук или трудовик?
Когда они пьют или нет? <laughs>
<laughs> А що, є різниця? <laughs>
Ну, не знаю. Как говорится, два человека – это сила. Так що, в принципі, напевно, і один, і другий. Ще завхоза забули згадати.
А, завхоз також може бути.
Вот кто самый главный. Завхоз.
Завхоз в школі — це як прем'єр-міністр.
Завхоз. Ну, а як же?
Може бути і таке.
Задачка для взрослых. Э, <clears throat> Значит, за свет триста гривен, за воду триста пятьдесят гривен, за газ четыреста гривен, отопление восемьсот гривен. Вопрос задачи. Как жить?
Улыбаться.
Улибайся, улибайся.
Байся. Байся.
За нашими спинами знаходяться ті, хто сьогодні вперше прийшли до шкільних стін. У кожного із них в руках знаходяться квіти. В школі неймовірний запах квітів, але з кожним роком запах квітів все більше і більше перетворюється на запах бабла.
Ты прогуливал уроки в школе? Вот?
Ні.
Никогда.
Дуже серйозне,
Твои одноклассники смеются сзади.
е, дуже серйозне запитання. Хто головніший, фізрук чи трудовік?
Ну, трудовика молоток є, так що, мабуть, трудовик.
Здесь бетон, бетонно.
Е, І останнє запитання. Шкільна столова. Плюси і мінуси шкільної вашої столової.
Ну, в цьому році нас нову зробили, так що, думаю, будуть одні плюси.
А що значить но- нову зробили? Ремонт зробили чи нову поваріху поставили?
Да, ремонт зробили. Ремонт зробили.
Ремонт зробили?
Да.
А як думаєш, їжа буде та сама?
Да.
Хорошо. Максим Анатолійович, ну чо, чо ви плачете?
Мені букет подарили.
Ну так правильно, це, це ж перше вересня, так і должно бути.
Я не такий букет хотів.
А який букет ви хотіли?
Букет Молдавії.
Хто в школі головніший, фізрук чи трудовік?
Рівноцінно розподілені між ними обов'язки.
Ну так, знаєш, відповідає як вчитель, знаєш, так, рівноцінно. Далі?
Директор взагалі найголовніший директор.
Ну, хай буде так.
Зачастую какие дети бывают? Тяжелые. Прекрасно.
Всі діти чудові, немає поганих дітей. Всі діти талановиті, абсолютно. Все залежить від того, як вчитель відноситься до своєї роботи. Якщо лю...
Ви там пальці не схрестили, ні? Все нормально? А, все нормально.
Мяу-мяу-мяу. Ні, правду кажу. Дійсно, всі діти чудові, насправді все залежить від того, як вчитель відноситься до своєї праці. Якщо він її любить, він любить дітей, він любить те, що він робить. Відповідно, він з радістю йде на роботу. Тобто кожен має, має займатися своїм.
Ну і останнє.
Все добре.
Ну і останнє запитання. Як ви думаєте, буде краще чи гірше, якщо перейдуть із книжок на електронні гаджети, ноутбуки, електронні книги, планшети і так далі? Це буде краще чи це буде гірше?
Ні. Е, Гірше точно не буде. Мені здається, що навпаки ми просуваємося вперед і, безумовно, ми ж сучасні люди, і ми маємо якось втілювати все це в життя, Європу.
Європу. Євро... Європу! Хай!
Мы нашли тот букет, который, наверное, все-таки предназначался физруку. Ребята от радости его просто не донесли.
Хто написав таблицю Менделєєва?
Менделеев.
Молодець. Наступне.
Вот. <laughs> С каким настроением ты сегодня пошел вот на первый звонок?
Никаким.
Чому так?
Ну, такое.
Вот сейчас так на, на...
Не, ну, таким, це, типа, ну, да?
Ну, потому что привык отдыхать летом, а тут придется учиться нормально.
Хорошо. А, скільки буде вісім у шість?
сорок шесть. Ой, сорок восемь.
О, <laughs> бачиш, який ти молодець. А який твій улюблений предмет у школі і чому?
М, Даже не знаю.
Який, який предмет?
Зарубежная литература.
Мочалка, ні?
Не, математика.
Математика, чому так? Любиш?
Ну, что ее много.
Любиш складати?
Мне приходится любить.
Скажи, как ты думаешь, в этом году э, сколько стоит собрать первоклашку в школу?
Три-четыре тысячи.
Когда-то лидер группы Д Д Т Юрий Шевчук пел песню.
Юрий Шевчук?
Да. Да. Что такое осень? Что Что такое осень?
Не, не, не так, не так. Это не небо.
А мы вам ответим, что такое осень. Да. Осень – это первое сентября. Это день знаний. Вот. Это не небо. Это не, не то, что поется в песне. Это то, что происходит здесь сейчас за нашими спинами.
Что такое осень? Это Прикольно.
первое сентября. Как-то так.
Як ти сьогодні відправився на перше вересня? З яким, з яким настроєм ти йшов?
З обичним.
З- Ну, як обич- Не дуже хочеться вчитися.
Ну, не дуже хочеться.
Зрозуміло.
Вот очень, э, очень хорошо, что дети правдивые. Не очень хочется учиться. М. Слушай, скажи мне, ты прогуливал уроки?
Да.
Да. О, признался, про правду сказал. Да.
Ти б хотів би, щоб шкільний навчальний рік е, був без літніх канікул?
Ні.
Чому? Ну класно, дванадцять місяців навчаєшся.
Ну, ні.
Не хотів би?
То есть каникулы нужны?
Потрібні канікули.
Они просто необходимы, как воздух. Продолжи пословицу. Пифагоровы штаны.
Во всі сторони, во всі сторони ложені.
Молодець. І останнє запитання. Чи хотів, хотів би ти, щоб е, в школах замість е, книжок були електронні гаджети, ноутбуки, планшети? Ти думаєш, це було б краще? Чому так?
Думаю, що було б легше ходити в школу.
Було б легше і дітям цікавіше було.
Да.
Там игрушек больше, да?
Да. Ти сьогодні пішов в одинадцятий клас. Так. Чого ти очікуєш від цього останнього року навчання в школі?
М, Отримати більше знань.
І все?
Ну, не знаю. Гарно, га- Гарно провести час з друзями.
Кажи- кажи чесно. Гарно провести час з друзями. Продовжимо.
Сейчас вопрос вот э, прям по делу. Кто написал таблицу Менделеева?
Е, Менделеєв, так.
Важко, да?
Звичайно.
Бінго!
Кто самый главный в школе? Трудовик или физрук?
<laughs> Обидва.
Не може бути такого.
Самый главный директор.
Ну, <laughs> це звичайно. Я
Саме, саме головне тьоща, я тобі скажу. Ну так, це на майбутнє тобі. Скажи, будь ласка, от за десять років навчання у школі тебе запам'ятався якийсь самий такий смішний запис у щоденнику? Який тебе був саме такий смішний?
М, Напевно, коли друзі брали мій щоденник та записували. записували.
А що вони тобі написали?
Я вже не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю вже.
Не пам'ятаєш?
Так.
Шкода, що не пам'ятаєш. Дуже погано, що ти не пам'ятаєш.
Еще один вопрос. Вот э, скажи, ты хотел бы учиться, вот, чтобы учебный год был без каникул?
Щоб не було літніх канікул, дванадцять місяців навчатися.
Ні, ні, це було б нереально.
Ну чому? Це ж класно, це класно.
Ну, але потрібен якийсь відпочинок.
Как ты думаешь, э, если вот в школе вместо книг будут гаджеты, это даст какой-то толчок к,
Це буде краще, чи це буде гірше?
к развитию?
Ну, якщо вже всі прийдуть на гаджети, я вважаю, що так, напевно.
Думаєш, да.
Так, якщо всі одразу перейдуть, то так, але якщо.
Ти, меда- ти медаліст?
Ні.
А говориш, як медаліст.
Да.
Куда? Туалет. Іди. Спасибо, я вже сходив. Скільки буде вісім на шість?
вісім на шість, шість, сорок вісім.
А шість на вісім? А, бачиш? Наступне запитання. Який ваш улюблений предмет у школі і чому так?
А можна два?
Можна два.
У мене фізкультура і математика.
А, зрозуміло.
А у тебя?
Фізкультура, алгебра.
Алгебра. А чому математика? Фізкультура зрозуміло. Чому математика?
Ну, там і інтересно, і алгебра теж, тому що геометрія, вона там не настільки цікава. А алгебра, ну, цифри, я, я не знаю, мені, мені більш, ну, воно більш нравиться так. Такі.
Ребят, продолжите пословицу. Пифагоровы штаны.
Е...
Ну, есть такая пословица. Пифагоровы штаны на все стороны.
Равны.
Молодец.
Молодці, молодці. І останнє запитання. Ти е, стоїш з квітками, да? Це рози, правильно?
Ні.
А що це?
Це що?
Гербери.
Да.
Гербери. Ти сам купував чи батьки купували?
Це гербер?
Батьки купували.
Е, скільки коштують квіти?
Квіти, ну такий букетик е, тридцять гривень.
Хлопці, як ви думаєте, буде краще, якщо ну, от школи перейдуть від книжок до електронних гаджетів, ноутбуки, планшети, електронні книги? Це буде краще, чи це буде гірше?
Звичайно, буде краще, тому що не потрібно буде таскати стільки книжок в портфелі.
Де? Да. І, і, і вони важкі дуже.
І плюс, якщо, якщо буде електрон, електронні гаджети, буде набагато легше вчитися, тому що не тільки можна знайти інформацію всяку, а ще й можна зразу реферат підготувати, якщо забув.
Та ну ладно, просто в ігрухи порубатися.
Да не, не, не. Я про, э, Ярослав, я знаю почему. Почему этот парень так э, за гаджеты. Потому что в карманчике эта лопатка такая. Айфон шесть.
Так я не понял. Корней, ти що, куриш чи що? Ну да. У вас же урок сейчас. У вас фізкультура. Нас фізрук отпустив. Та, та ну ладно, фізрук вас відпустив з урока.
Да, я отпустив. І що?
Кури здорово, давай. Дорогі друзі, біля нас знаходиться не просто людина, це людина, яка в колишньому колись організовувала шкільні лінійки. Творча людина, можна сказати. Наталія Михайлівна, скажіть, як от бути творчою людиною, як це організовувати оце, оце свято? Як важко, цікаво.
Це цікаво.
Да.
Ні, в першу чергу це цікаво. Важко, важко, коли заважають і говорять, чим вам допомогти? А ми говоримо, допоможіть матеріально і не заважайте працювати.
Або хоча б просто не заважайте працювати.
А хоча просто не заважайте.
Буває і таке.
Скажите, э, это благодарный труд?
Так, це вдячний труд. Це праця. Ви знаєте, можливо, не кожен скаже вам спасибі і вклониться, але дивлячись в очі наших дітей, першокласників сьогодні, їх батьків, які Більшою мірою наші випускники. У нас уже четверте покоління наших випускників, тобто є вже правнуки і праправнуки наших випускників, і ми цьому радіємо. Це великий показник дійсно нашої праці.
Питання, яке ми задаємо абсолютно всім. Хто в школі головніше, трудовік чи фізрук?
О, на, э, трудовик, трудовик, трудовик.
В трезвому стані. Чому так?
Э, Он умеет гвозди забивать.
Все-таки понятно.
Ну, для женщины, но
Будь ласка, де тридцять другий кабінет?
У філіалі Клосовського дванадцять.
Це де саме?
Ось зараз ви побачите, всі туди йдуть, отак повз і дорожкою, і ви побачите там філіал школи, там шукайте.
просто снимала интервью. Просто.
Словил, да?
Да, буває і таке. І, Наталя Михайлівна, таке дуже серйозне запитання. Як ви думаєте, з яким настроєм сьогодні йшли до школи діти, які вже трошечки доросліше, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас? З яким настроєм вони йдуть сьогодні на перше вересня?
Ви знаєте, я запитала, і вони кажуть, дійсно, ми скучили. Цікаво, хочемо. З більшим острахом і відповідальністю йдуть старшокласники, яким предстоїть З Н О.
перше вересня!
Давай серьезно.
Серйозно? Да.
Серьезная передача. Все.
перше вересня, двадцять сьома школа міста Житомира. Шкільне подвір'я знову стало пустим. Усі учні порозбігалися по своїм кабінетам, і уже завтра в них розпочнуться уроки, їм почнуть задавати домашні завдання, тому ребята готуються. Висновки нашої програми. Погнали!
Первый вывод таков. Все ученики, у которых мы спрашивали, хотят побыстрее перейти от книжек к современным гаджетам, то есть к планшетам. Второй вывод таков, что все ученики, у которых мы спрашивали, какой у тебя любимый предмет, отвечали, это очень приятно, отвечали математика. Ох, это просто как бальзам на душу. Ну и, конечно же, я бы хотел сказать, Ярослав, вот в это все приятное такая ложка дегтя. Вот ложка дегтя. Очень тяжело и очень дорого собрать первоклашку нынче в школу. Ну, не без, не без неприятностей.
Да, от що, що, що правда, то правда. На жаль, це сумно. Але що поробиш? Такі от реалії нашого життя. Ну а тепер від імені усіх випускників, які випустилися зі шкіл, ми хочемо сказати, що праця вчителя в нашій країні є неоціненною. Да, ми неправильно себе поводили, коли вчилися у школі, ми не слухалися викладачів. Тому, шановні викладачі, від імені усіх учнів, які повипускалися зі шкіл, ми розуміємо це тільки тоді, коли проходять роки.
Да, к сожалению.
Да, ми хочемо попросити у вас вибачення за те, що ми неправильно себе поводили під час навчання. Ми вам дуже сильно дякуємо за те, що ви в нас вклали. І ще раз ми перепрошуємо. Ну, а тепер...
Спасибо вам огромное.
Да, ну а тепер до веселого. До нових зустрічей, друзі. Це була перша програма нового сезону, програма Міністерства сміху в народі.
В народе.
Новий сезон стартував. Ми кажемо усім до побачення на каналі Союз ТВ.
Т В.
Пока, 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 пока. Міністерство сміху в народі! Здрасте!
Здрасте. <laughs>
Сейчас, подожди, подожди.
Знижуються мінімальні ціни на потреб... потребляння газу.
Мільйони. А, ми пишемо програму.
Здрасте. А второй вывод. А второй вывод. А второй вывод я забыл. А второй вывод таков, что второй вывод я снова забыл, забыл. Я готов. Я готов, я готов, я не туплю.
перше вересня. День знань. двадцять сьоме.
Подожди, давай сначала.
Чого?
Я руку в карман.
Понял.
Так. Очень дорого. Очень дорого собрать.
І перше вересня! перше вересня! Перебивай. Давай.
Ты меня увлек просто.
Перше, перше вересня, це серйозно. А.
Перше, перше вересня.
Серйозно.
Это серьезно.
І ти мене, все серйозно?
Это серьезно, все, все серьезно.
Давай. А! перше вересня!
Подожди.
Що?
Я не готов.